Вітала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувало. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три тереми. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в першому ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в другому красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в третьому дрібні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць, пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Красне сонце, жона його, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дрібні зірки то його діти, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ще стільки журналістів.
Ви кажіть, ви господар, кажіть, що робити. Дякую.
Зі святом вас.
Навзаєм.
Вибачте, що заставили вас на роботу піти в такий день.
Та чого?
Ну, але дякуємо.
Ні, я просто розум... бо мене завтра вже від завтра не буде, тому я, бо я там по роботі їду. Ну, як відрядження займатися хочу. Ну, Внесення.
То ви хочете нам щось сказати чи нам починати?
Та ні, ну то ми ж прийшли.
Добре, добре, тоді ми... Е, добре, ми почнемо, добре.
Я думаю, ви почнете.
У нас деякі папери є, ми вам дамо е, звернення від нас. Е, я в кількох словах коротко скажу, в чому воно полягає, потім зачитаю, ну так, для протоколу. Отже, е, пане Олеже, е, вже кілька тижнів відбуваються інформаційні акції нашої ініціативи. Е, акції є мирні, ненасильницькі, і я дуже сподіваюся, можливо, юристи скажуть своє слово, але я впевнений, що вони є в межах законодавства. Зразу хочу сказати, що ті ексцеси, які були з обмалюванням магазинів, з розбиття вітрин, до цього ми не маємо жодного стосунку. Прошу це відразу мати на увазі. Це зробили люди, яких ми не знаємо і чиї дії ми не підтримуємо. А тепер, власне, чому ми проводимо ці акції? Е, причина є дуже проста. Ви є член партії регіонів, ви очолюєте е, Львівську міську організацію партії регіонів. Е, ми про це інформуємо людей. Ми про це інформуємо людей. Люди роблять свій вибір, чи підтримувати ваше підприємство своїми грошима. Оскільки ви є е, активний, ну, займаєте якусь позицію в партії регіонів, ми обґрунтовано вважаємо, що частина з прибутку вашого підприємства йде в партійну касу. Ми партію регіонів не підтримуємо. Ми інформуємо тих, хто е, купує, щоб вони знали, куди йдуть їхні гроші. Е, до чого ми вас закликаємо? Ми вас закликаємо виступити з партії регіонів і вийти з фракції партії регіонів в обласній раді. Е, щойно ви це зробите, просто е, підстава для наших акцій щодо вашого підприємства автоматично зникає сама собою. Ми не маємо більше ніяких причин там стояти під вашими підприємствами чи роздавати листівки про ваші магазини і про вашу торгову марку і так далі.
Ви хочете від мене щось почути, так?
Та
Якось, щоб я щось сказав.
ви ж львів'янин.
Ну, давайте почнемо, може, з поганого, а тоді вже перейдемо до чогось кращого. Тобто, як би не було, ви бачите, до чого воно призвело, хоча ви, напевно, що до того відношення не маєте. Я так теж сподіваюся. Бо тому що сьогодні вночі знов був побитий ще один магазин, порозбивані вікна. І тому, як би ми не хотіли від того відсторонитися, воно все одно якимось чином то задіває. Хоча я як особистість, та десь, е, ну, скажімо, перший раз політично е, я попав десь, да, до того я не мав ніяких перед тим е, політичних поглядів, чи там в якійсь партії я не був. Звичайно, що я прислуховуюсь до е, всіх думок, які е, мені говорять. Тому, напевно, і наше підприємство багато в чому і розвивалося, бо тому що ми вміємо слухати людей і вміємо їх чути. Ну, я добре, що ви, я тішуся з того, що ви прийшли сьогодні і ту позицію озвучили і сказали. Тобто ми дивимося сьогодні один другому в очі, і я вас почув. Звичайно, що мене дивує деякі речі, що е, страждає і за особистих переконань там, чи особистих якихось там е, не переконань, а політичної е, прив'язаності Барана все підприємство, на якому працюють в основному галичани, а не мешканці там інших областей і так далі, ну, чи там інших держав. Ну, але це, напевно, ви так вважаєте, що воно десь так правильно. Тобто, ну, десь, напевно, правота завжди вона десь посередині, між плюсом і мінусом. Ну, що можу сказати? Я почув вашу думку, звичайно, що я е, її е, почув вашу насторогу чи там пересторогу в тому. Хоча я вважаю, що я особисто е, багато речей фінансував і багато речей е, підтримував, які ніякого відношення ні до партії регіонів, ні до цього немає. І напевно, що кожен з вас, якщо би хотів, то би подивився і побачив, які речі я особисто підтримував і займався. Ну, що більше казати? Більше казати, я, звичайно, що над тим помислю і прийму рішення свідоме, розуміючи, виходячи з ситуації. Я озвучував ще місяць тому, що там, я засуджую ті дії, та була стаття, е, та, та, що я засуджую ці дії, що я не погоджуюсь, мені багато що не подобається.
Ну, ми тому і до вас прийшли, що ви львів'янин і, і, і виглядаєте на.
Е, і я сказав, що буде конференція, і на конференції в лютому вона пройде, і ще невідомо точно, я думаю, ближче до кінця, бо тому що то, розумієте, для проведення міської конференції повинна пройти певна, ні, ні, певна процедура, бо мусить кожен район провести конференцію, тоді вже та, міська.
Коли буде конференція? А в якісь числа не, не скажете, ще, ще не відомо.
Тому десь отак.
А обласної не буде, це тільки міська буде.
Я просто не знаю, бо тому що я можу відповідати в межах своєї відповідальності.
Дякую.
Тобто, якщо це Петра Івановича питання, Петро Іванович має позицію також подібну до мене, тобто, і ми, може буде обласна, тобто я не готовий зараз. Я знаю точно, що буде міська. Як буде обласна, це вже питання точно.
Я би ще хотіла сказати, що це не є політичний тиск на вас, ваші політичні переконання. Тому що Партія регіонів, наскільки нам всім вже відомо, вона вже вийшла з цієї площини політичної. Це вже йде площина справедливості, елементарного людської гідності і людського достоїнства.
Ви бачили скажете.
Тому це не просто політична якась позиція ваша, це вже, ну, Коли йшлося тільки про політику, ми мовчали. Але коли прийшло в площину гідності людської, ми почали говорити.
Тобто, фактично, може, я зачитаю цей лист, ми там трошки, трошки ширше виклали свою позицію, якщо дозволите, і тоді ми вам його вручимо. От, е, може, буде зрозуміліше наші, наші аргументи, чому ми саме проводимо акції стосовно підприємства, до яких причетні члени партії регіонів. Отже, е, засновнику товариства з обмеженою відповідальністю «Барком» Олегові Володимировичу Барану від учасників ініціативи «Економічний бойкот партії регіонів Львів». Шановний Олеже Володимировичу, очільники партії регіонів Віктор Янукович та Микола Азаров безпосередньо відповідальні за зрив підписання угоди про асоціацію з Є С, тобто за змарнування історичної нагоди для входження України в коло цивілізованих демократичних держав, її остаточного унезалежнення від путінської Росії. Міністр внутрішніх справ, контрольованому партією регіонів уряді, не покараний за кривавий розгін підрозділом «Беркут» мирної акції протесту на Майдані Незалежності в Києві в ніч на тридцяте листопада дві тисячі тринадцятого року. За інші випадки застосування насильства до мирних людей його навіть не відсторонено від виконання обов'язків на час службового розслідування. Фракція партії регіонів у Верховній Раді України в повному складі не підтримала голосування за відставку уряду Миколи Азарова, чим фактично висловила свою підтримку згаданим діям. В світлі останніх подій можемо додати, що е, члени партії регіонів в парламенті, члени фракції партії регіонів абсолютно антиконституційний спосіб прийняли низку законів, які суперечать цілковито стандартам демократії і свободи слова. Ви, член партії регіонів, очолюєте Львівську міську організацію цієї партії, належите до її фракції у Львівській обласній раді. Частина доходів, отриманих від діяльності підприємства Т З О В «Барком», торгова марка «Родинна ковбаска», що належить вам та членам вашої родини, іде на фінансування партії регіонів. Ми вважаємо своїм правом і обов'язком інформувати співгромадян про те, яку організацію вони матеріально підтримують, купуючи продукцію вашого підприємства, і надавати їм можливість зробити усвідомлений вибір в використанні своїх коштів. Саме це було і буде завданням наших дотеперішніх і подальших акцій. Поважаючи право кожного на політичні переконання, ми з огляду на зазначене вище вважаємо, що в теперішній ситуації, теперішній ситуації ставлення до партії регіонів – це питання не політичного, а морального вибору. В цей святковий час щедрували, закликаємо вас прислухатися до слів Святого Письма. Блажен муж, що не ходив на раду нечестивих і на путь грішних не ставав, і на сідалище губителів не засідав. Це слова з першого псалма.
Е, хочу тут зупинитися і сказати, розумієте, ми переконані, що ви є порядна людина цілком, і про благодійні акції, які проводила ви особисто і ваше підприємство, ми поінформовані, бо ми дуже уважно вивчали все, що стосується вашого підприємства, перед тим, як братися за інформування людей про нього. Це є відомі речі, але є одні речі і є інші речі. Так? Коли якась організація...
І просто інші речі, ви мені, якщо вже на то пішло, скажіть, що значить інші речі.
Добре, я, власне, хочу це сказати. Отже, коли, коли я належу до якоїсь організації, чиї дії, чиї... Е, е, я не поділяю те, що та організація робить, так? Тобто припинення е, підписання угоди, побиття мирних людей на Майдані Незалежності, потім, відповідно, повну безкарність внаслідок цього, антиконституційне прийняття законів, знову ж таки, антидемократичних. Якщо я не поділяю дії якоїсь організації, я, ну, я говорю про себе, я е, оголошую, що я виходжу з лав цієї організації. Так, так, напевно, є наше спільне розуміння. Тому ми, власне, закликаємо вас. Ми усвідомлюємо, що цей вчинок може бути нелегкий з дуже багатьох причин, ми цілком розуміємо це. Попри це, ми закликаємо вас зробити е, цей вчинок, припинити своє членство в партії регіонів, вийти з фракції партії регіонів у Львівській обласній раді. Е, ще раз кажу, це, е, я переконаний, що серед наших краян це додасть вам дуже великого такого морального плюса. Крім того, я вже казав, зникне абсолютно всякі підстави для того, щоб ми проводили акції щодо ваших підприємств. І тут є до цього листа додає
Я просто хотів, я хотів запитати, тобто на, на противагу там благодійності і благочинності ви ставите не там докази того, що там хтось фінансує, а то, що там не політичні, а керівники політичної сили ведуть некоректно. Та? Тобто, ну, я так розумію.
Не керівники полі- вся політична сила себе веде некоректно.
вся політична сила.
Ні, ну я розумію, чи там все.
Так.
Я маю на увазі, що тобто ви не ставите на противагу докази того, що Родинна Ковбаска або Барком займається фінансуванням е, політичної сили. Так я розумію?
Е, отже, <coughs> ми е, вже вказали в листі, що е, оскільки ви є співвласником, правильно я кажу, ви є співвласником підприємства, очевидно, що частина доходів підприємства ви
Так.
Згідно, згідно статуту партії регіонів.
їх отримуєте, так? І е, ви, як активний член партії регіонів, голова Львівської обласної, з Львівської міської організації, перепрошую, очевидно, е, вносите свій внесок у фінансування партії регіонів.
яка, на превеликий жаль, ось вчинила такі дії за останні місяці.
Добре.
Чи можна попросити вас офіційно прийняти наше звернення, яке є підписане? Тут нема, тут нема так званих мокрих підписів, але кожен з цих людей готові особисто засвідчити, що вони підтримують цей лист. Ми почали підписувати два дні тому, тому це далеко не всі учасники нашої ініціативи. Тут є, якщо не помиляюся, триста двадцять чотири підписи. І прошу прийняти це звернення, засвідчивши, що ви його одержали від нас.
Ми до вас звернулися, бо ми дійсно поважаємо вас і за, за багато вчинків, якісь, і тому хочемо достукатися до вашої совісті, яка без сумніву є. Ось так.
Пане Олеже, можна ж ваш коментар?
Ну, коментар не знаю, чи можна.
А чому?
Христос се рождає, Христос се хрещає. Дякую вам за гарну щедрівку, за коляду, зі святами вас. Дуже вам дякую за все.
Така, що я розумію вашу позицію, і я обіцяю над вашим зверненням подумати. От. Е, також він поінформував, що якісь рішення будуть прийматися на е, конференції, так, на з'їзді, як це називається?
На конференції з Лютневі.
На з'їзді, на обласній конференції, на, на міській, перепрошую, на міській конференції партії регіонів в лютому.
Міській.
Тобто, наскільки я розумію, жодних е, конкретних рішень, ну, не виглядає, що до того часу буде прийнято. От, е, таким чином, ну, я вважаю, що нам треба залишатися в тонусі і, е, і е, чекайте наших подальших, е, подальших сигналів, що ми робимо, що ми робимо.
Так, і на конференцію треба прийти заколядувати.
На конференції <laughs> ще цікава, цікава пропозиція, але до конференції ще є досить багато часу. І я думаю, ми ще подумаємо, що робити до того часу.
Тим часом е, дуже важливо є, щоб між нами, бо я розумію, ті, що тут є, це є найактивніші, найсвідоміші учасники ініціативи. Е, дуже важливо, щоб між нами був добрий контакт і щоби, е, щоби, е, щоби цей е, контакт був легкий, то е, треба обдумати, як нам зробити, щоб ми не вишукували наші повідомлення по, е, по там, папках інші і так далі. От. Ну, це вже технічний, технічний момент, тому що очевидно, що в нас ще буде робота на якийсь найближчий час. Е, ну, напевно.